В останній день тижня в Україні збережеться тепла сонячна погода, подекуди з невеликими дощами. Стовпчики термометрів можуть досягати літніх плюс тридцяти градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, двадцять першого травня, у неділю, опади будуть переважно в південно-східній частині країни, а саме у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Запоріжській, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму пройдуть дощі. Місцями вони будуть невеликі та короткочасні. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то вночі очікується від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. А ось в денний час доби буде тепло. В західних та північних областях буде прохолодніше всього – від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. На решті території країни очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи градусів в день. У Києві двадцять першого травня вдень хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятись, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс одинадцять плюс двадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!